Філармонія віє історією. Саме це вражає дітей ще до початку мистецької акції. А вже згодом вони поринають у незвідане. Краєзнавець Георгій Мокрицький захоплено привертає увагу чи не до кожної будівлі в центрі Житомира. Діти захоплені і вражені.
З розповіді це все, ну, цікавіше, ніж читати в книжках якісь, якихось чи ще щось.
Його розповідь, то, що він розказував щось нове, того, чого ми не знали. Ми, ми познає, пізнаємо те, щоб, як сказати, поповнити свій запас, щоб більше чогось дізнаватися, щоб можна було передати комусь іншому це, це що ти побачив.
Тим часом Георгій Мокрицький переконаний, що аби шкільний курс історії став цікавішим, необхідно більше уваги приділяти краєзнавству. Тоді зацікавленість школярів зростатиме.
Я думаю, що цікаві факти. Треба тут в цьому залі не вчити треба, а виховувати. Просто їх зацікавити нашими традиціями, нашою історією, нашим минулим.
Історія тісно переплетена з культурою. Саме тому історію на сцені відтворюють учасники академічного ансамблю «Сонечко». Для юних танцюристів хореографія тісно переплетена з мистецтвом. Відтак, культурно-історичний проект актуальний на часі.
Ми хочемо нашим дітям виховувати, як вони мають себе вести на, в концертному залі, в театрі. Як зайти, коли заходити, як заходити, як аплодувати, не кричати там, не пищати, а казати браво, бравісім, як дуже, як дуже подобається, що вони вставали, кричали. Да, театр має свої закони.
Пізнавальний мистецько-історичний проект є безкоштовний. Організатори переконані, велике національне відродження слід починати конкретними кроками і подіями.